Другий раунд. Шість раундів. Максим, Драмарецький двома ударами підходь. Двома ударами лівою. І дивись, він ліву кидає, Артем, через руку правий бий. І руки на місце. Мальока, агресивніше, старайся першим заходити. Так, першим. Да, і атакуй. Уклон, уклон, ото, що ми напрацьовували вчора. Вдарив передню ручку, уклон, уклон і апперкот сразу, мальок. Отак, да, умничка, да. Монре, менше на блок приймай. Уклони роби, не менше на блок приймай, уклони зустрічай ударами. А тут Вовчик розійшовся з Джоніком, от два сапога пара. Вовчик, ну ти ж легший за нього, хитріший був, ну що ти такий? Лізеш на руки на місце, Вова. Вова, вдарив живот, сразу на голову переводь. Вдарив живот, сразу на голову переводь. Отак. Вдарив Джоніка і втік. Красавчик, Вовчик. Мальоха, рухатись, не стояти, вліво-вправо, вліво-вправо. Ти на місці стоїш, постійно рухайся.
Why don't you try to know it? You don't just think to forget all that I taught you. We will see tonight, we got the pleasure in the
О, Мальоха, комбінацію покажи, то, що відпрацьовував сьогодні. Мальоха, показав шаг, раз і запригнув. Ну, показав те, що відпрацьовував сьогодні. Правий шаг вперед і запригнув, мальоха. Отак, да. Ще раз покажи, тільки з ударом. Треба прыжок зробити, мальоха, треба прыжок. Мальоха.